У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році за допомогою Четверного Союзу Польща відновила свою державність, але вже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому року у зв'язку з постановою австро-угорського уряду вони заявили претензії на західноукраїнські землі. На той момент на це ще ніхто не звернув уваги, і тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Львова прибула польська ліквідаційна комісія, яка повинна була перебрати на себе владу від австрійського представника на Галичині і включити Східну Галичину у свій склад. Безумовно, що Українська національна рада виступила категорично проти. Це для неї був жорсткий удар, тому що серед всіх народів, котрі заселяли Австро-Угорщину, мені здається, українці були найбільш лояльними. Ну, згадайте, наприклад, участь українців у Першій світовій війні на боці Австро-Угорщини. Втім, українці знайшли, що на це відповісти. Так розпочався листопадовий зрив. Його початок – це перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У Львові та інших містах Західної України Дмитро Вітовський на чолі українських січових стрільців захопив практично всі установи адміністративного, цивільного та військового напрямку.